Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Це приїхала я на базар, семена купити треба. Пройдусь, покажу вам, що тут торгують чим. Бачите, яка класна білизна, штанішки. Супер. Забігайте на базарчик. А пиріжка жареного, такого вредного, як би з'їсти.
Ні, ні, не
Ой, блін.
Маринка вредно дуже.
Вредно, а я оце злупила б аж два.
А де ці сімена?
Та вон. Зараз тут дорогу перейдемо, там мужчина торгує.
А ти впевнена, що вони хороші?
Конечно. Мені сказали, що не родять хорошо. Посадимо, побачимо.
Правильно.
Мені треба морковку і капусту.
Але це магазин продає, да?
Ні, ось мужчина сидить на углу.
А, ага, сам.
Сам. Він від магазина там якогось, получається. Зараз візьмемо семена.
Ну, що людина
А, побачила, да. Потом. О, зараз підійдемо. Добрий день.
Доброго дня.
Мені треба этот, моркву і капусту. Моркву таку класну, щоб вона виросла і хорошо хранилася, і вона була така кучерява, солодка, кучерява.
солодка, добра.
Морква.
І капуста, капуста,
Е,
Капуста он.
капуста хороша і дуже хороша.
Он, внизу.
Значить, дивіться, Олег Арте, е, Олег, е, Оленка і Артек — це рання для літа.
Ага.
Остальне все це на зиму, те, що буде зберігання.
А можна мені один ранньої од- і два зберігання?
Оця морква хороша.
І скажіть мені, будь ласка, вам пачечки яку фасовку, меншу чи більшу?
В- Велику.
Велика повна пачечка тридцять п'ять гривень набита і менша фасовочка трьохграмовки п'ятнадцять гривень.
Ага.
Третій ті великі.
Великі, великі, да.
Вигідніше велику, одну ранню і дві пізніх на зберігання.
Да, одну ранню, дві пізних, е, і капусту мені хорошу і дуже хорошу.
Е, Ранню, пізню, середню.
Е, можна таку, таку і таку по пачці.
Угу.
А які огірки, що, це, е, що не треба, щоб запліднювалися?
Це самоопиляючіся, це є голландські і наші Україна виробник.
А як що треба робити? А як, як їх треба?
Е, Щоб як?
От я, наприклад, посажу на балконі у не буду.
Ні, на балконі ви посадите, определенно, є у мене самоопиляємий, він називається кімнатний. Він тільки для о, кімнати або балкону літо. Поняли як? От кімнатний він називається, і є у мене такий помідорчик. Ще теж.
А по чому ці?
Цей коштує двадцять гривень пачечка, тут приблизно десь від десяти до п'ятнадцяти насінинок, в залежності від сімочки.
Та може візьму теж я один в хаті собі.
Це іменно да. А остальні, остальні, дивіться,